Друзі, а тут я вам хочу показати нереально круту зону коворкінгу, яка буде доступна всім власникам цього комплексу, квартир в цьому комплексі. Ходімо, покажу. Ось тут нас зустрічає величезна зона, де ви можете просто зручно сісти, попрацювати за своїм ноутбуком. Тут тихо, тут спокійно і є все необхідне. Тут ви можете каву собі зробити на кухні. Далі ходімо, покажу вам ось цей нереально крутий диванчик. Подивіться, тут ми, я не знаю, можемо приходити, лягати і зверніть увагу, тут у нас проектор. Вмикаємо і по вечорам можна дивитися кіно. Тут в нас він отак буде розкриватися вниз. І, будь ласка, дивимося кіно. А найбільше мені подобається, друзі, ось цей видок. Вид. Ось там у нас, бачите, галерея Мокотов. Подивіться, як все гарно та затишно зроблено у цьому дворі. Тут ви можете приходити, до речі, зранку і робити вашу зарядочку. Далі сюди ходімо. Тут у нас також є пару робочих місць. Дуже затишно та зручно. Подивіться, отак от сидимо, працюємо за таким видком. Дуже класно. Ці пастельні тона, ну просто прикольно. Тут в нас є санвузли. І ось тут у нас така невеличка зона для дітей. Подивіться, будь ласка. Тут і тут. Хочеш жити в такому класному комплексі з таким нереально просторим коворкінгом? Пиши мені скоріше в Директ.